Всім доброго вечора. У нас є нове надходження. Це Lexus RC 2016 року. Даний автомобіль обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, має парктроніки, передні, задні, камеру заднього руху. Автомобіль має шикарний вигляд, панорамний люк, чорний дах, безключовий доступ, безрамочні двері. У нас є пам'ять сидінь, електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь. У нас салон червоний, чорна стеля алькантара. Тут у нас є мультимедійне кермо, також у нас є автомат, сенсорне регулювання мультимедії, також є підігріви та вентиляція сидінь, вибір режиму руху. Ось такий стан, система старт-стоп, автосвітло, датчики дощу. Автомобіль у відмінному стані. Придбати його можна за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!